Що робити, щоб полегшити відчуття вини? Спробуйте таке. Зрозумійте, чийого переконання ви хочете досягти, кращою копію себе ви хочете стати. І запишіть, про що насправді мрієте саме ви, а не хтось. Відчуйте і запишіть, який найменший крок довжиною всього в один місяць ви можете зробити для досягнення своєї власної мрії. Запишіть. І подумайте, як ви можете йти цим маленьким кроком. Спробуйте виконувати тілесні практики на розслаблення плечового пояса і шиї, наприклад, йога або масаж. Медитуйте хоча б десять хвилин щодня, подумки зігріваючи увагою або руками район серця або діафрагми. Зніміть вашу вину самі. Живіть вільно, невинно, щасливо. Завтра продовжимо.